Ось найпростіший варіант, як можна реалізувати зменшення потужності будь-якого контролера. Наш контролер має три виводи: плюс п'ять, сигнальний і мінус. Це три виводи, які йдуть на ручку газу. Далі беремо багатооборотний резистор, такий синенький, підстроєчний, ну, приблизно на чотири і сім кілоома нехай буде, так? Е, Беремо, це наш датчик холу. Мінус, сигнальний, плюс живлення. Е, Виставляємо цим змінним резистором бажану потужність на виході. Там же якось треба буде їхати, газувати, крутити, то теж якось дасте собі раду. І тут е, від плюса е, контролера до плюса хола е, даєте геркон. І ховаєте його десь під гріпсу, так щоб не було видно. Або ще кудись, може, у вас в когось є пластикові пульти такі з кнопками, то всередину можна його заховати. І, відповідно, в рукавичку берете немаленький неодимовий магніт. І все. Коли ви неодимовий магніт розмістите коло цього геркону, геркон замкнеться і піде плюс напряму на плюс живлення датчика холу, і ви отримаєте всю потужність. Якщо ви заберете руку з магнітом і сяде якась нехороша людина, яка хоче вас оштрафувати, контакти будуть розімкнуті, струм буде йти через дільник. Получається, тут буде живитися датчик холу від дільника, від пониженої напруги. І, відповідно, на контролер не піде всіх п'ять вольт, піде там якихось два з чимось, три, і буде занижена потужність.